Постанову чотирнадцять дев'яносто дев'ять, яку прийняв Кабмін напередодні Нового року і серйозні прогалини якої знайшли журналісти, нарешті оскаржують. Київський окружний адмінсуд дійшов висновку про аргументованість позову та про наявність підстав для часткового задоволення. Що саме оскаржувалося та які є недоопрацювання в постанові, далі в матеріалі. Подарунком на новорічні свята для моряків була одна з постанов Кабінету міністрів з номером чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Маючи гарну назву, деякі питання присвоєння звань особам командного складу морських суден, вона мала й ряд недоліків. Приймали її для спрощення процедури дипломування моряків, списуючи все на військовий час. Проте на ділі виявилося все навпаки.
Очень много и в нашу организацию поступало вопросов, и от капитанов, как же все-таки эта постанова сделана, почему там много несоответствий, почему она не соответствует П Д Н В, почему отсутствуют полностью какие-то принципы конвенционные, которые обозначены в П Д Н В.
Є кілька пунктів, які намагалися змінити кабінетні чиновники. Перше та, певно, найважливіше. Тепер, щоб підтвердити свій стаж та кваліфікацію, вже не потрібно збирати купи документів, а достатньо мати підпис капітана судна, на якому працював моряк. І, як виявилося, ці дані ніяк не можна перевірити. Ба більше, підтверджувати диплом тепер взялися виключно через нібито недосконалу електронну платформу. Наші колеги провели власний, досить цікавий експеримент.
Сайт прийняв мій диплом та супутній до нього документ. Чекати довелось недовго, приблизно годину. Коли прийшла відповідь, ми не повірили своїм очам. Державний сайт успішно верифікував мій фейковий диплом та підтвердив, що я є капітаном далекого плавання.
Простими словами, державний офіційний ресурс видав дозвіл керувати величезним вантажним танкером людині, яка зробила диплом у фотошопі. І, як виявилося, сайт підтверджує все, що туди завантажиш. Адже якщо на дипломі дата після двохтисячного року, його не перевірятимуть взагалі.
Которые совершает администрация в любом качестве, по изданию как постанов, так и приказов, потом почему-то все хотят заниматься, это, понимаешь ли, проверкой знаний, создавать какие-то нормативные акты и прочее, когда есть очень много других аспектов, которыми должна заниматься морская администрация.
Наступним гострим кутом є доручення проводити екзамени працівникам адміністрації. Тобто люди, які жодного дня не були на воді, оцінюватимуть здібності моряків, які відходили десятки рейсів. І тут, крім професійного питання, виникає ще одне. Такі дії заборонені Конвенцією П Д Н В, яку ратифікувала Україна.
Наслідки критичні. Україна не пройде комісію ІМО та може з легкістю потрапити до блеклиста.
Комиссия проверит, что экзамены принимает административный орган, что, который же и выдает дипломы, а такого в конвенции не предусмотрено. Там исключительно должно приним-, должен принимать экзамены орган, который не является подпо-, подчиненной, э, именно, э, администрации морского судоходства. Она может контролировать работу этого органа, но ни в коем случае не в его штатном расписании оно должно присутствовать.
Постанова має ще з десяток підводних каменів, про які не припиняють говорити журналісти. Проте чиновники всі зауваження щоразу відкидають.
Ми брали участь в розробці відповідно до наших повноважень і дев'ятсот п'ятдесятої постанови.
Жизненно важно, у нас других проблем в стране нету. У нас все, у нас, да.
У нас є війна. Чому ваші чоловіки не повертаються в Україну? У нас є війна. Я думаю, що на цьому ми закінчимо.
Хорошо, в ме- в ме- в мене чоловік.
Тож, зібравши всі юридичні невідповідності, представники морської спільноти звернулися до Феміди. І суд, хоча й не в повному обсязі, але таки погодився з наведеними аргументами.
Київський окружний адміністративний суд ухвалив заборонити держадміністрації виконувати повноваження, визначені постановою чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ухвала підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від її оскарження. Суддя Балаклицький.
Наразі після рішення суду адміністрація судноплавства має залишити систему дипломування в тому вигляді, який був при перевірці ІМО. І це підтримує переважна більшість моряків. Не на камеру, але фахівці морської галузі стверджують, що суддя Балаклицький врятував ситуацію з недосконалою постановою та навпаки витягує систему дипломування з прірви, в яку її направляють чиновники-махінатори. Адже тільки-но міжнародні компанії дізнаються про такі кричущі факти, українським морякам не дадуть можливості працювати з міжнародним торгівельним флотом. Ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за цією історією та про найголовніші зміни обов'язково розповімо.